Наказний гетьман Петро Жицький був правою рукою великого гетьмана України Петра Конашевича Сагайдачного. Всім відомо, що під, після битви під Хотином у тисяча шістсот двадцять першому році Петро Сагайдачний був важко поранений, тому всі важливі доручення, котрі він доручав Петру Жицькому, останній виконував з великим задоволенням та практично не підводив ніколи Петра Конашевича Сагайдачного. Звідки походив Петро Жицький і роки його життя та смерті наразі нам невідомі. Але відомо, що він все-таки вніс дуже великий вклад у розвиток української державності, про що я розповім трішки нижче. Так ось, після битви під Хотином Петро Конашевич Сагайдачний більше у битвах участі не приймав, оскільки, я вже сказав, він був дуже сильно поранений. Наступного року козаки під керуванням Петра Жицького вирушили на Валахію та на Молдову, де розгромили турецькі та татарські війська, розсіявши їх або зовсім розбивши, і з великою перемогою повернулися до рідної Січі. У цьому зв'язку дуже сильно ускладнилися відносини між Річчю Посполитою та Османською імперією, оскільки такої наглості ніхто не очікував від запорізьких козаків. Але їм було на те, грубо кажучи, начхати, і наступного тисяча шістсот двадцять другого року запорізькі козаки під керуванням того ж самого Петра Жицького здійснили похід на Кафу, де звільнили багато невільників та погулявши по цьому місту. Кафа – це сучасна Феодосія. Разом з тим Петро Жицький був не тільки відомим полководцем та козацьким наказним гетьманом, але і мав хист до державотворчої роботи, оскільки він, на думку сучасників, був дуже тямущий у архітектурі, що підмітив Петро Конашевич Сагайдачний та доручав йому справи по будівництву різних українських будинків і та споруд. Хочу сказати, що Петро Жицький заснував братерську школу у місті Києві, котру, котра стала функціонувати після дванадцяти років після смерті Петра Конашевича Сагайдачного. Також він заснував Києво-Могилянську академію, де створив її ці корпуси та тісно співпрацював з київським митрополитом Петром Могилою. Ось не тільки військові походи були присутні для Петра Жицького та й були його основною частиною його життя, але і державотворча робота. Всі запорізькі козаки при керуванні Петра Жицького вступили до Братської Київської академії, що була заснована на Подолі. Ось такі герої України маловідомі, котрі повинні бути більш розглянуті, їхня життєдіяльність та роки їхньої творчої та наполегливої праці. Сподобалося відео? Став вподобайку, підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких українських призабутих або відомих лицарів ти хотів би побачити в моїх відео.